В фільмі як це виглядало? Едуардо дав перші 15 тисяч доларів, став одним.
В фільмі 18.
Компанія почала зростати, а потім у Цукерберга з'явився інший кент, засновник компанії Napster. Він йому сподобався більше, він перестав дружити з Ендрю.
Тому що Едуардо хотів заробляти, він хотів продавати рекламу, а Шон Паркер казав, що слухай, давай типу не поспішати, потрібно вирости до мільйона і потім щось буде.
Ось це і неправда. І в результаті Марк Цукерберг розмив його долю з 35% до 0,03, майже до нічого. І все. Фільм, власне, закінчується, не розказавши, бо рішення і закінчення цієї історії після виходу фільму вже було. Так от, як реальна історія Едуардо Саверіна. Коли він, власне, проінвестував і почав працювати з Цукербергом, у нього була чітка роль. Він мав займатися бізнес-моделлю, він був фінансовий директор компанії.
CFO.
І, на жаль, з того, що говорять всі співзасновники, не тільки Цукерберг, Московіц, про якого ми будемо казати, він типу також це підтверджує, що через те, що він, в принципі, зайнята людина, він займався чим завгодно, але не цим. І через те, що Цукерберг мав, через те, що доля у нього дуже велика, він мав кожне рішення з ним узгоджувати. У нього була ціль не так розмити його долю і забрати в нього гроші, як прибрати його з менеджменту, тому що він був незадоволений цією людиною як менеджером, який має впливати на результат компанії.